І так, всім привіт! З вами Mtk Mobile. І от апаратик 5 Plus Redmi. З проблемою зависав, не включався. От, були проблеми з пам'яттю. Потім появилася от така от проблема. Тобто звук постійно збільшується. От, і коли ми жмемо на гучність доверху, у нас спрацьовує підсвітка. Тобто ми беремо, нажимаємо на кнопочку гучності і ми бачимо, блимає екран. Раз, два, три, раз, два, три. Вниз теж робить, а кнопка включення у нас не працює. От. Тобто все інше у нас працює. Був апаратик прогрівастів, от, перегрівасти шкварили, жарили, так і не рішили цю проблему. От. Зараз будемо вам показувати, в чому тут прикол. От, завжди я говорю, що не треба прогрівати і треба все дивитися в два глазика, як кажуть. Знімати рамки і передивлятися все. Тобто, у нас, я думав спочатку, що це контролер живлення, ну, ніфіга. <clears throat> Прийшлось спиляти рамочку і от наблюдаємо. Зараз я чуть-чуть камеру приближу. От. Так. Зараз пінцетик. Бачимо оцей діодик. Ось, він йде на лінії регулювання гучності вгору. І збоку у нас іде катушечка. І що ми бачимо? Ми бачимо, що між катушечкою і діодом у нас стоїть перемичка. Тобто після прогріву флюс потік і в нас припой з катушки попав на діод. Далі показую, що це по схемі. По схемі ми бачимо, це у нас ось цей діодик. Зараз я зменшу камеру.
От. Бачимо по схемі, це у нас оцей діодик. От він. Наша катушечка, яка задіяна, і у нас діодик стоїть по лінії. І от в них між ними коротке ну, перемичка стоїть. Він, звісно, у нас іде куди? На дисплей. Ось того і блимає у нас підсвітка. От, це у нас оцей п'ятачок по кнопці гучності верхній, який, звісно, у нас іде теж на ось цей діодик. Що ми маємо? Це лінія, куди у нас іде на контролер. От, і більше всього, що на лінію підсвітки. Якось так. <clears throat> Оце в нас така от буває проблемка. Тобто рішення: будемо знімати цю перемичку. От, і ту, що там утворилося, і далі будемо бачити, що в нас вийде. Так, поїхали далі. Зняв я перемичку, яка утворилася непонятно від чого, більш всього, що від прогріва перегрівастами. І зараз будемо наблюдати, що в нас і як. Тобто звук повинен у нас вже збільшуватися. І екран не блимати. <clears throat> От, розблоковуємо і пробуємо. Бачимо, да? Регулювання звуку пішло вниз і вверх. І кнопка включення в нас повинна працювати. Бачимо, працює. Все. І вже що ми бачимо? У нас 23% батареї, а було, не вгадаєте, 2%. Тобто, виходить, так коротило, що показувало 2% акумулятора і садило батарею. Якось так. В общем, такий от лайфхак. Як кажуть, зоркий глаз смотрит на Кавказ. Все, з вами Mtk Mobile. Підписуйтесь на канал. Redmi 5 Plus. Був ребут в нього, не включайка. Була пошкоджена пам'ять, виправили. Катнули проц, виправили оцю от хрінь, яка утворилася до нас, теж була. От, шукали там прогрівасти, не знайшли. Ну, я в бінокль дивився і знайшов. Все, пока.